Привітики, друзі! А герой сьогоднішнього сюжету невмирущий, його неможливо вбити, його неможливо знищити, на нього не впливає абсолютно нічого. І навіть деякі вчені цю рослину називають рослиною-вбивцею. А мову я веду про кленок ясенолистий. Ой, в народі в нього безліч назв. Не знаю, як у вашій місцевості, а в моїй його називають просто ясенок. До речі, напишіть в коментах, а як він називається у тій області України, де ви мешкаєте. Ясенолистим його називають тому, що його листочки нагадують листя ясена. Хоча до ясенів він не має ніякого відношення. Він є родичем клена, і це доводять його плоди, літачки. А правильна назва – крилатки. У сучасному світі природи України цей вид став інвазійний. Що таке інвазійні види, ви можете переглянути у моєму окремому відео, посилання у описі цього відео.
Якщо коротко, то це ті рослини, які приїхали до нас з інших країн, оселилися і захопили території попри все і заважають навіть іншим рослинам нормально жити.
До речі, кленок ясенолистий таки і є. За одним із наукових досліджень він виділяє зі свого листя такі собі речовини, які називаються І за допомогою них він не дає виростати рослинам поруч із собою.
Коліни.
І лише ось такі найневибагливіші рослинки можуть тут рости. Так звідки ж він взявся, цей вбивця? А родом кленок із Північної Америки. Саме звідти він якимось чином переїхав. Яким? Про це я ніде не прочитала. Але точно знаю, що його плоди крилатки за дослідженнями можуть перелітати від материнської рослини більше, ніж на один кілометр. То, можливо, ще хтось допоміг, довіз його трішечки до Європи. І там він з'явився уже в сімнадцятому столітті.
Та що там до Європи? Клен ясенолистий живе навіть в Австралії, в Новій Зеландії, Південній Африці і навіть в окремих частинах Азії.
А от в Україну він потрапив у дев'ятнадцятому столітті. Зараз розповім, як це було. І завезла його сюди людина, яка зовсім не бажала нічого лихого рідній природі.
У тисяча вісімсот дев'ятому році Василь Каразін, український вчений, винахідник, засновник Харківського університету, привіз клен ясенолистий із С Ш А та Канади. Він висіяв це насіння у тому ж році у заснованому ним же ботанічному саду поблизу Харкова. Дерева, що виросли з цього насіння, відрізнялися швидким ростом. Каразіну дуже сподобалося це дерево, і він почав розповідати іншим про те, що за допомогою клена ясенолистого можна заповнити Різні лісосмуги, особливо там, де вони ростуть погано. Отож потомство, отримане від дерев Каразіна, почали поширювати по всій Україні. І в тисяча вісімсот шістнадцятому році ясенолистий клен уже ріс в Кременці. А через кілька років став відомий у Одесі. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році він уже був на Закарпатті. Ну а далі, як то кажуть, історія поширення клена ясенолистого заплуталася, адже він вирвався із рук ботаніків, лісоводів, садоводів і почав самостійно поширюватися всією країною. Ця рослина виявилася ще й дуже зимостійкою. Ну, правда, в суворі зими річні пагони можуть частково обмерзати, але загалом клену це не шкодить. Він добре переносить посуху і забруднене повітря, невибагливий до ґрунтових умов. А через те, що в клена ясенолистого, крім поверхневих коренів, є ще й глибинні, викорінення дорослих особин займає дуже багато часу. Тобто, якщо господар вирубає верхівку клена, то це не означає, що він впорався з цим зайдою, адже від пня підуть молоді пагони і рослина знову відновить свою життєдіяльність.
Якщо навіть взяти і ось відламати ось таку гілочку, ось таким чином, я не боюся її ламати, тому що реально йому нічого не буде, вбити його неможливо, і посадити або десь покласти на землю. Так? Тобто, ну, якщо це буде волога земля, родюча земля, то ось така гілочка вже швидко пустить додаткові корені і виросте нова рослинка.
Як тільки десь вільна місцинка, клен обов'язково там поселяється. Він може навіть виселяти, виштовхувати із лісових насаджень тополі, ясени чи інші дерева. А під час цвітіння клен ясенолистий дає багато пилку, і тоді вже непереливки стає алергетиком. Найкращим другом клена ясенолистого на його батьківщині був американський білий метелик, і жили вони собі там у дуже тісній дружбі. І, мабуть, цей метелик собі подумав: не можу я існувати без свого улюбленця, а тому помандрував світом разом із кленом ясенолистим і у сорокових роках двадцятого століття потрапив і на територію України. Гусінь цього метелика просто обожнює молоді пагони і листочки, а тому часто з'їдає вщент ціле кленове дерево. Та й хай би собі їли цей інвазійний вид, скажете ви. Але ж американський білий метелик розпробував на території України іще двісті дев'яносто дев'ять різних рослин, і вони йому так сподобалися, що він почав їх знищувати неймовірно. А серед цих рослин були як і плодові дерева, так і різні декоративні, а тому клен ясенолистий став справжньою бідою Адже він став не тільки домівкою для американського білого метелика, а й місцем його масового розмноження і поширення території всієї України. І якщо раніше господарі багато прощали клену ясенолистому, то коли він став осередком розмноження американського білого метелика, просто зненавиділи його і почали знищувати де тільки можна. Але не тут-то було, перемогти клен ясенолистий нікому ще не вдалося. Ось так експерименти одного вченого привели до маленької екологічної рослинної катастрофи в Україні. А це означає, що перед тим, як робити якісь кроки, треба обов'язково все зважити, прикинути, що буде, якщо оселити той чи інший вид в екосистемі, в якій раніше його не було. Як він впишеться в загальну картинку ланцюгів живлення, як він вплине на довкілля та життя людини. Ось така справа.
Цікаво, а чи є хоч якась користь від цієї рослини? Чи це дійсно тільки як бур'ян? Деякі екземпляри цієї рослини можуть жити тридцять, п'ятдесят, а то і сто років, утворюючи ось такі товстенні стовбури. У клена ясенолистого дуже часто утворюються такі а, різні нарости на стовбурі від віку, які називаються капи. І от коли їх розрізаєш, то деревина має такий дуже цікавий загадковий візерунок. І от е, з таких товстелезних пнів, а, з таких наростів, які називаються капи, а, меблярі або різні майстри по дереву виробляють дуже цікаві речі, як от, наприклад, там столики, якісь полички, чи якісь фігури різних тварин, чи рослин, чи що завгодно, на що там уже вистачає їх фантазій. І от саме кленові капи дуже цінуються. А ще дуже часто у пошкоджених стовбурах клинків оселяються гриби-трутовики і таким чином висмоктують з них поживні речовини. А навзаєм клинок намагається захищатися і виділяє свої якісь певні речовини, від чого його стовбур забарвлюється у різноманітні червонясті або рожеві, оранжеві кольори. І тоді ось ці капи, вони стають іще більш цікавими для майстрів.
Після подрібнення деревину клена ясенолистого можна використовувати для виготовлення паливних гранул, пелетів, ну для того, щоб у будинках було тепло. А обрізані гілочки теж можна подрібнювати і використовувати як мульчу. Це спеціально такий настил між рослинами для того, щоб там не заводилися шкідники чи не ріс бур'ян. Гілочки та листя клена ясенолистого може бути добривом, якщо перетвориться на компост.
А ще деревину клинків використовують там, де ну, не потрібно якоїсь міцної деревини, наприклад, на пакувальні ящики, чи там на виготовлення сірників, або, наприклад, дерев'яних корпусів ю ес бі флешок і так далі. Ну, то ось такий він, друзі, ясенолистий клинок. І корисний, і шкідливий водночас. Ну, а ви вже самі судіть, чого в нього більше. Але ніколи не забувайте, що в природі нічого не буває просто так, і завжди хтось комусь та й десь знадобиться.
Отож, вивчайте науку про живе разом із Рудою біологію, і буде вам біологічне щастя. А заодно не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки, а особливо ваші коменти допоможуть просувати мої біологічні відео, а також допомагайте фінансово, якщо у вас є така можливість та бажання. Буду вам щиро вдячна. Ваша Руда Біологія. До побачення!
Руда біологія.